Можна. сто двадцять п'ять. Грицько? Е, Це наступна група.
Це третя, ви третя.
Це не з вашої, да? Так, як, як прізвище? Девід, Ігор, підійдіть, будь ласка, тут я не знаю, в мене немає відомості на цих хлопчиків. Де ці відомості? У вас відомості. Низький, яка, яка ти група? Друга група.
Як, як, яке прізвище?
Так а куди його записувати? Вони ж підуть зараз. Ну, да. Андрій? Можна, Андрій. Давай, Богдан. Стій, стій. Стій. п'ятдесят п'ять.
Є на
Дев'ять.
Бориспіль два.
Яка ж вона?
Е, да.
п'ятдесят дев'ять.
Положите мяч, Андрей.
Так, е- тепер, Ігор, дивись. Зараз яка група йде у нас наступна, да? Третя група. Скачко Тарас, де? Є, будь ласка, Тарас. І після того, як ми пострибаємо, е- ми їх маємо усіх всіх поставити і пофотографувати, щоб ми їх могли ідентифікувати. Так, будь ласка, Скачко Тарас, Василець Олександра.
Дем'ян, положите мячи. Мазик, положите мячи.
Почекай, так, а ви, а ви вже стрибали? Ви вже стрибали. То, раз. Ви вже стрибали, да? Да, і пробігли там, да, раз?
Даю, Василий, даю, Василий.
Будь ласка, що ти даєш?
Це ще не стрибав.
Це яка група?
Ні.
Так, е, хто у нас тут? Ілі, І, Ілі, Ілійчук.
Давайте другу половину. Бо вони тільки Приходько, Приходько. Приходько. Давай сюда.
Це ваша група.
Да, да.
Ні-ні-ні, давай, нехай він краще йде туди. Так, будь ласка, група номер один, де вона є? На другу спробу сюди підходимо. Група номер один. Ви вже пробігли там другу спробу? Ні. А, тоді чекайте сюди.
Віктор пробіжав, так, пробіжав.
Будь ласка, Ілійчук Віктор. Девід, Девід, будь ласка, організуй тринадцятий рік сюди, от ті, хто там пробігли.
Да, все.
Ілійчук, Каплієнко, Голдун.
Самохін воно. Воно вдалі, бач? Отам, де моє відро.
Ілійчук.
Воно.
Будь ласка, на стрибочок.
І отак в тій- в тій послідовності, хто як був, понятно?
Носочки лівої ножки не залазять і правої не залазять.
Давай, Давид, пробежав сразу сюда.
Впритул. Поїхали, можна.
Габелюк, пробежав сразу сюда, Габелюк. Давай, давай, Віталь, швидше, швидше, Віталь, швидше, Віталь.
двісті п'ять. Каплієнко, можна.
Копленко сильніше, сильніше.
Поставив п'яточку. сто п'ятдесят два.
Віталь, Віталь, сразу сюда, швидше, Буряк, сюда сразу.
Голдун, е, Могі, Могильников, можна.
Могильник.
Голдун.
Не, наш. Наш, бачиш, е,
сто сімдесят сім.